Сьогодні ми з Надійкою знайшли дуже-дуже велику гусеницю. Вон її навіть видно, отак як є, вон вона лежить. Так. Ох же ж і здорова. І вона так до неї торкнеться, а вона так крутиться. А так.
Тато, чи може?
Ну так, тільки пальчиком, тільки дуже обережно.
Тато, я її слухала.
Ох же й здорова гусінь. Ой, це вона так лякає. А як вона тут опинилася, ми не знаємо.
А! Тато, <laughs> вона майже мене укусила.
Та ні. Я не думаю, що вона б там аж прямо так тебе вкусила. Але ж і здорова. Ох же і здорова гусениця. Що ж це з неї за мете? Це ж з неї куколка буде спочатку. Та, а потім вже буде гусениця.
А! Тато, ні! Тато, вона злякається.
Та вона і так вже злякана.
Тато, ні! Ні, тато, ні! Тато, так не роби!
Ні, нічого ми їй так не зробимо.
Тато, ти можеш її...
Хм.
Тато, ти можеш її убити, як ти все. Так робиш.
Та ні, я ж не хочу її вбивати. Мені просто цікаво.
Я знаю.
Мені просто цікаво.
Тато, ні! Тато, перестань! Тато, перестань це.
Добре, я не буду.
Стоп. Стоп.
Але тут її пташки, напевно, з'їдять. Це якщо нам треба її у ліс віднести.
Так.
Але ж велика гусениця. Ох і здорова.
Я не, я не знала, що то є гусениця. Я думала, що то був лис. А то
Ти думала, що листочок був. Ой, і здорова гусениця. У нас тут все щось є цікаве. То миші, то, то мишу спіймаємо, то стрикозу. Що ми тут ще з тобою бачили? Тепер нам головне на неї не наступити, чуєш? Ми її, ми її зараз заберемо. І або зараз віднесемо в ліс, або... Так, треба її десь покласти, щоб ми її не... Ой, здорова, красива гусениця. Ох же й здоровенна. Онда яка. Ох, би це її на гачок. І в воду. Ой, і тримай. Та воно зараз... Ні, ні, тримай, щоб воно не злетіло. О, бач? Злетіло. Її треба надягти і там тримати. О, і тримай там пальчиками, поки воно буде надуватися, не до... тримай там пальцями. Ну.
Так, тримай, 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 тримай. Закривай, закривай, закривай кран, закривай кран.
А, ось забув. Закрила. І що поставити на секунду?